Всім доброго дня! Сьогодні я знаходжуся на своїй ділянці, де росте лохина. Тут ростуть кущі двохрічні, трьохрічні і чотирирічні. І ось після цвітіння саме пройшов такий певний період, більше як місяць часу, лохина моя почала гарно наливати ягідки, так як цього року весна досить рання, і ягода прокинулась рано, і тому ми споживаємо ягідки теж набагато швидше. Дуже добре, коли на ділянці ростуть різні сорти, від ранніх до пізніх. Тоді є можливість посмакувати ягодами на протязі літнього сезону. І ось одні ягідки достигають вже саме зараз в червні, другі будуть достигати в липні, в серпні. І ось так маємо ягідки досить смачні і корисні. Кущі виглядають досить гарно, вони доглянуті, оброблені від шкідників і хворіб і підживлені. Ну і обов'язково посуху підлиті. Якщо саме дотримуються таких технологій вирощування лохини, то вона буде нам віддячувати рясним врожаєм, що саме ми бачимо на цих кущах. Ягідок є досить багато, і якщо дивитися, що кущі вже пішов їм четвертий рік, то це є досить добре для таких кущів. Весною я свої кущі досить гарно обрізала, про це показувала в відео, а також здійснила обробку 1% мідним купоросом. Така обробка захищає рослини на певний період. І обробляла хоросом і актарою, а також два рази підживляла. Коли була посуха, підливала, тому що рослина любить вологу, саме в вологому ґрунті, такому міру зволоженому, вона гарно розвивається і гарно наростають ягідки. Ну і бачимо зараз, як достигають кущі, які ягоди швидше тут визрівають. Серед цих кущів мені подобається сорт Река. Такий ранньостиглий сорт, який невибагливий і досить врожайний. І головне, стійкий до хворіб. Він відноситься до високорослих кущів, хоча він стійкий до спеки і посухи, але слід пам'ятати, що лохину треба підливати, коли є певний час посуха. Ягоди з цього сорту ми вже їмо другий тиждень. І це дуже такий гарний сорт, тому що він має дуже довгий термін дозрівання, до 5 тижнів. Добре посадити собі такий сорт на ділянці і споживати ягідки більше як місяць. Подобається мені такий сорт, як Blue Gold. Це є середньостиглий, один з найсмачніших сортів. Кущ високорослий, а ягідки дозрівають рівномірно і найдовше зберігаються, ніж інших сортів. Ягідки володіють таким солодким збалансованим смаком.
Blue Gold є самозапильним, але добре садити цей кущ з іншими представниками, такими, наприклад, як Патріот і Еліот. Від цього будуть ягідки більші і рясніші. Кущ любить сонячну ділянку, треба захищати від шкідників і хворіб, а також любить добрива, але в міру. Ну і, звичайно, коли посуха, обов'язково любить полив. Милує око такий сорт, як Патріот. Це середньоранній сорт, досить витривалий до ґрунтів. Походить з Північної Америки, де його родичі ростуть саме на важких вологих ґрунтах. І в наших умовах він теж може рости на таких ґрунтах, але слід пам'ятати про кислотність ґрунту, яку любить лохина. Сорт Патріот морозостійкий і теж стійкий до багатьох хворіб, хоча я його два рази обробляю. Кущ високорослий, але сильно так не розростається, як інші сорти. Ягідки формуються щільними гронами, а смак їх ніжно-солодкий, ароматний. І бажано зривати їх, коли вони повністю посиніли і мають на собі біло-блакитний наліт. Сорт самоплідний, але перехресне запилення з іншими сортами-сусідами збільшує врожай. Він стає рясним і якіснішим, і можна його навіть вирощувати в контейнерах. Оглянувши, як дозрівають ягоди, я приглядаюся і до листя. Адже важливо зараз такий період захистити рослини. Дуже багато шкідників розмножується, спустошують і сад, і кущі різні. І тому я бачу навіть вже на листочках є зміни, і треба приймати міри. Такий період, коли вже ягідки в мене дозрівають, я не застосовую хімічних препаратів, а на допомогу приходять біологічні. Їх собі я завчасу придбала і зараз буду використовувати. Тут треба вибрати і погоду, дивитися саме, щоб була погода сонячна така. Ну, звичайно, обробку я здійснюю в вечірню пору, для того, щоб температура знизилася хоча б до 20 градусів, ну і щоб не було мокро. Але і дивитися треба, щоб на протязі 2-3 днів не було дощу. Для приготування розчину я використовую тепло відстояну воду. Вода в мене джерельна. Якщо немає джерельної води, використовуємо воду з-під крана. Але бажано, щоб вона постояла хоча б 2 дні, тоді її відливаємо так, щоб цей осад лишився на дні. І ось я беру посудину. Це в мене є таке літрове горнятко, відеречко, можна сказати, набираю сюди водичку. Маю такий мірний стакан, відміряю тут 70 мг триходерми.
Зручно користуватися таким мірничком, чітко видно, скільки я набрала триходерми. І ось, набравши 70 мг, виливаю до даної водички. І потім виливаю все це оприскувач. Так само беру бітоксибацилін, набираю водичку, теж собі мірним стаканом відміряю 70 мг. І виливаю до даної води. І дуже добре додати ліпосан, прилипач такий. Так як я його ще не придбала, тому я використовую рідке господарське мило. Теж набираю воду і до водички додаю 20 мг господарського мила. Виливаю дане мило оприскувач і додаю води. І ось на 10 літрів в мене виходить такий розчин. 70 мг триходерми, 70 мг бітоксибациліну і 20 мг мила рідкого господарського. Триходерма захистить мої рослини від грибкових та бактеріальних хвороб, а бітоксибацилін від шкідників. Тут можна застосувати інші біологічні препарати, які теж будуть ефективні. І слід пам'ятати, що ці препарати не шкідливі і не токсичні, але ними треба обробку робити хоча б раз на 2 тижні, а навіть можна і частіше, коли випадають дощі. Тоді буде хороший ефект від застосування цих препаратів. Повторну обробку бажано замінити іншим біологічним препаратом, наприклад, актофітом. Біопрепарати добре взаємодіють один з одним в бакових сумішах, тому можна проводити комплексні обробки саду від хворіб і від шкідників, змішавши той самий бітоксибацилін з актофітом, або так, як я це роблю, з триходермою, і буде хороший ефект.
І слід пам'ятати, що таким розчином треба обробляти дуже ретельно, тому що цей препарат є контактної дії. Де він попаде, там буде діяти. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!